Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Ніколи такого не було, і от знову у київському метрополітену виникла нова проблема. І цього разу це визнали навіть у Кличка. Що трапилося, як будуть вирішувати проблему і який вплив це матиме на містян і гостей столиці, розповім уже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Епопея з київським метро не вщухає вже майже місяць. І якщо жителі Голосіївського району, мабуть, уже звикли до постійних складнощів із транспортом, жителі столичної Оболоні як на голках. Не переймаються лише жителі Троєщини. Нема метро, ну немає і проблем. Так от, щодо Оболоні. Чутки про можливу аварійність синьої гілки метро і там, а також невпевнені заяви влади викликали навіть обурення. В інтерв'ю виданню «Економічна правда» перший заступник голови КМДА Микола Поворозник зізнався, що проблема є. Йдеться про тунель метро між станціями Почайна і Тараса Шевченка. Просідає тунель, будуть планові роботи. Це якраз питання своєчасного обстеження, ремонту, підтримання його в робочому русі. Немає великих проблем. Проблема там така ж, як і на Деміївській, каже Поворозник. Тому ділянка потребує заміни тюбінгів. Це елементи тунелю, а для цього потрібно буде розрити вулиці та облаштувати будмайданчики на всю довжину ділянки перебирання. При цьому метро під час робіт не зупинятимуть, воно працюватиме у човниковому режимі, тобто потяг метро ходитиме від станції Тараса Шевченка аж до Героїв Дніпра туди-сюди одним тунелем, не розвертаючись. Варто очікувати і на довші інтервали слідування.
Тобто на Оболоні теж буде човник з інтервалом 13-17 хвилин?
Ні, тут буде інша схема організації руху. Поїзди ніде не розвертатимуться, вони по черзі проїжджатимуть цю ділянку по одному тунелю. Будуть довші інтервали. Ми всі звикли до метро. Ситуація з теремками показує, що це основний вид транспорту, яким користуються. Тому буде додатковий наземний транспорт, щоб задовольнити попит. Розповів Поворозник і про ситуацію з ділянкою між станціями Либідська та станцією Деміївська. Нагадаю, не так давно мережею розлетілися кадри, як провалюється асфальт біля Деміївської. Візуально навіть може здатися, що вся конструкція просіла і йде під землю. У міській владі це нібито взяли під контроль, тож подальших ексцесів поки не виникало. У КМДА одразу пообіцяли привести метро до ладу за півроку. Поворозник сподівається, що плани вдасться виконати швидше, потім почнуть ремонтувати уже нову ділянку між Тараса Шевченка та Почайною. Побачимо.
Але головне питання одне: як у владі допустили колапсу метро? Синю гілку збудували 13 років тому, їй усього 10 з гачком років. Ну як так? У КМДА не хочуть на цьому зациклюватись, кажуть, що звинувачувати попередників сенсу немає, а вони, у свою чергу, за станом метро стежили настільки добре, наскільки це можливо. У будь-якій ситуації є відповідальність за те, що сталося. На мою думку, ми не повинні призначати винуватого. Досудове розслідування до чогось прийде. Не хочу все валити на попередників, але проблема була закладена ще під час будівництва. 20 метрів тунелю були зроблені вручну. Це моя думка. Воно ж кожен день експлуатується. Це як двері. 13 років вони відчинялися, а в один день виходиш і бац, і ручка відпала. Питались у першого заступника мера і про багатостраждальне метро на Виноградар. Так, я розумію, що після слова «багатостраждальний» сміється вся Троєщина, але ж виноградарцям не просто обіцяли метро, але й почали його будувати. Я сам живу у цьому районі, і до вересня 23-го у метробудівників під моїм вікном кипіла робота. Проте поки метро там точно не буде. Український метробуд завалив усі терміни, які міг, не витримали такого навіть у КМДА. Тож проект планують передати іншим. Кому точно, поки самі не знають, вирішить тендер. Поворозник запевнив, що метро все одно добудують, без нього в Києві нереально вирішити транспортні проблеми. Проєкт розвитку тролейбусної мережі є, йде тендер на купівлю тролейбусів з автономним ходом, щоб можна було будувати маршрути без підключення до мережі. Навіть ситуація з теремками доводить, що альтернативи метро нема. Якщо говорити про метро на Троєщину, то з будівництвом автомобільного проїзду на станцію Троєщина-2 зможе приїжджати автобус. Це буде транспортний хаб. У нас шатли розглядалися від Севастопольської площі до Троєщини. Є проєкти. А яка ситуація з транспортом у вашому районі і чи комфортно вам добиратися, ну, наприклад, до роботи? Напишіть нам у коментарях та розкажіть, на що в першу чергу має звернути увагу КМДА. А також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!